Події почнуть розвиватися стрімко. Тримайте в узді власний темперамент, особливо якщо раніше помічали за собою схильність діяти спонтанно. У майбутній період це особливо необхідно. Справи, робота. Період несприятливий для прийняття важливих ділових рішень, зміни курсу чи нових починань. Зосередьтеся на тому, що вже розпочато, і постарайтеся швидше досягти хоча б проміжного результату. Здоров'я. Тримайте ноги сухими, а розум вільним від занепокоєння та перевтоми. Особисті стосунки. Коли відносини щирі, відбувається поглиблення контактів на духовно-психічному єднанні. Несподіванки. Обачливість і поспішність може спричинити нещасний випадок. Це може бути падіння, поранення гострими предметами, ножем, сокирою, киркою, лопатою тощо. Мотивація тижня – виявляти завзятість у своїх обов'язках і залишатися мовчазним – найкраща відповідь на наклеп. Афоризм тижня. Найкраща відповідь на наклеп – мовчазна зневага до неї. Цитата тижня. Наклеп з боку деяких панів – така ж хороша рекомендація, як похвала з боку інших. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів. Дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру, слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України. Ам Ізраїль Хай!